Друзі, всім привіт! Я сьогодні в епіцентрі і хочу подивитися посуд. Беру вас, звісно, з собою. Також наступне відео обов'язково буде про рослинки. Теж хочу туди сьогодні забігти. Зараз подивимося з вами тарілочки, каструльки. Зараз дуже хочеться підняти собі якось весняний настрій. Я зайшла, тут дивлюсь такий яскравий посуд. Беру вас з собою подивитися. Оцей посуд мене і простимулював зняти вам відео. Подивіться, симпатичні тарілочки. В принципі, ціни однакові. Обідня 89, підставна 109 і салатник 79. Слухайте, ну симпатичні же ж. Під будь-який колір. Єдине, що я вже бачу, знаєте, є з дефектами, треба буде їх поперебирати трошки. Ну, це, можливо, тут тільки передні, я так бачу. Але гарні. Червоні, такі сіро-чорні і гарні зелені. Так, а мені ще здається, от нижче є сірі. Чи це просто ні, це чорний так виглядає зверху, але мені здається, посуд дуже симпатичний. Звісно, все справа смаку. Так, тут що за посуд? Чорний, сірий, світло-сірий, беж, бачите, ціни 189 обідня. Крауф. Ну, така, знаєте, вона не така товста, така доволі таки тоненька, приємна. 189, підставна 299. Отака теж Крауф, така прям важка порцеляна 209 і підставна 299. Є також сіренька така, сіро-зелена, я б навіть сказала. Є також бежевий посуд, ну тут під них обідні, бачите, тарілки. Я думаю, просто тарілочок саме у нас немає. 266 салатник, 266 підставна супова тарілка, підставна 399. Бачите, обідніх немає. А, ось вони обідні, 209. Дуже цікава форма. І є такі самі білі, за такими самими цінами. Також до цього посуду отакі блюда 449 гривень і ото крайнє 459 гривень. Салатнички теж симпатичні. Ну, такі, знаєте, в скандинавському стилі, мінімалістичний посуд. Мені зараз оцей прям і по цінам сподобався, і по кольорам. І отут дивлюсь такий симпатичний посуд. Дивіться, який яскравий, помаранчевий і блакитний. Кераміка Мілка, 149 підставна, 95 десертна. Ну, точніше, обідня і десертна тут, в такому біжевому кольорі. І вона така, знаєте, трохи глазурована, але не буде блищати. Приємний посуд. Так, і судячи з усього, був чорний такий самий посуд, але залишилися лише супові тарілки. Такий прям популярний зараз колір. Також подивіться, ось такі обідні тарілки.
159 велика, 99 маленька. І ось такий посуд. Цей сіруватий, цей беж, бо на камері не так помітно різницю. 189, 129 гривень. От також дуже цікавий посуд. Модна зараз форма тарілочок. 139 обідня і підставна 229 гривень. Помаранчевий, зелений. Дивлюсь, такий, знаєте, модний колір зараз. Зелений і помаранчевий. Цей посуд вже був. Так, до цього посуду є супова, але, знаєте, ну я б сказала, це більше така, щоб щось подавати, суп навряд чи. Ну, трошки мені якось незручно візуально здається. Можливо, це не так. І от такий салатник 169. Я б оцю скоріше використовувала як супову тарілочку. Помаранчевий також є такий посуд і 119 гривень чашечка. Так, до цих верхніх теж є чашечки. 109 гривень, салатник 145. Приємний дуже такий тактильний посуд. Ця серія 85 кухоль і салатник 115 гривень. І до цієї серії салатник 115 гривень, а кухоль 85 от нижче стоїть. Симпатичний. Мені чомусь помаранчеве щось хочеться, не знаю чому. Вон також, дивіться, яскравий такий зелений колір і знижки. Обідня 85, 99 підставна. Такий прям яскравий салатовий колір 99 гривень зараз на знижках. Купа різних салатників на знижках 51 гривня, 62 гривні, 45 обідня. Така фіора дуже цікава в формі квітки. І 58 підставна. Слухайте, оці прям симпатичні. Можливо, хтось хоче поміняти. Гарна ціна і симпатичні тарілочки. Бо постійно пишуть, що занадто дорогі. Ну, я думаю, тут більш ніж бюджетна ціна 77 гривень і 119 гривень. І такий сірий, а оцей коричневий 149 і 219 гривень. До них є салатники по 62 гривні, до цього посуду 51 гривня салатник. І от є також супова тарілка 179 і 119 супова тарілка. І от, що дивіться, на знижках обідня була, точніше залишилася обідня 119 гривень, була підставна 139 гривень, 69 гривень кухоль і 119 гривень обідня. От зараз, мені здається, якщо ви шукаєте посуд, є з чого прям вибрати. Я не знаю, чому такі гарні знижки, причому пару тижнів тому я тут була, шукала собі посуд і не було ніяких таких тарілочок цікавих. 119 гривень отакий цікавий посуд, така не зовсім рівна поверхня. І 139 гривень велика підставна тарілка. Ой, дивіться, яка класна. Симпатична дуже. І 109 гривень до нього салатник.
У мене прям настрій піднявся. Хочу ще чашки подивитися. Хочеться якусь весняну чашку, але щось мені здається, знаєте, якусь в квітах таку. Чомусь я тут не бачу такого чогось ніжного, тендітного. Теж є знижки, от вам показую 77 гривень, 93, 55. Обрати є з чого, я навіть не буду вам казати, що вибір поганий. Непоганий, але знаєте, коли в голові в тебе складається якийсь варіант, то ти вже шукаєш його. 93 гривні, от дивіться, до речі, симпатичні. О, квіточки. Хотіла квіточки. 149 гривень. Ну, такі, не дуже весняні, хоча і тюльпани, але трохи мрачнуваті. Хочеться чогось ось. За моїм проханням, така прям ніжнятина, яблука. Це кисна порцеляна, тому і така ціна 329 гривень маленька чашечка, 229 гривень чашечка така велика, але без блюдечка. Також подивіться, які кролики, 294 гривні. Просто неймовірні. І є також такі для великоднього столу прикраса 584 гривні. Симпатичні. От також до Великодня купа зайчиків. А мені здається, зайчики є вже в усіх, окрім мене. У мене зайчиків нема вдома жодного. До цієї тарілочки прям повертаються очі. Якби просто була тарілка, я б хоча б одну придбала. А так от, ну не знаю, саме така мені тарілочка не потрібна. І от дуже-дуже гарна чашечка 400 гривень, теж порцеляна, от така ніжна, але от той яблуневий цвіт мені прямо припав до душі, дуже гарно. Також дуже гарні стакани, 224 гривні ось такий стакан, 194, це все фіора. Зелений прям такий неймовірний колір. І подивіться, які бокали для шампанського. Я вам хочу сказати, в мене подруга придбала, я б придбала, якби вони були отакого коричневого, мабуть, кольору. Обов'язково, але дуже гарні. Так, отакий для шампанського келих. Ну, скажімо так, оригінальна форма. Я все-таки люблю на тонкій ніжці, але дуже гарні. 269, для вина 284, є рожевому кольору, для шампанського 208. Оця форма прям неймовірна. Я таки взяла, показувала вам, дивилася оці помпадурки в Аврорі.
Взяла собі такого кольору, але вони, знаєте, трохи грубовате само скло. І можу сказати, що мені особисто так хотілося саме таку форму, але пити з них ігристе чомусь не сподобалося. Тому повертаюся до якоїсь більш класичної форми. Також зараз знижки на різні столові прибори. І дивіться, є доволі такі бюджетні варіанти: 212 гривень набір виделок, 320 ложки, 111 гривень барні ложки. Можна знайти різне, дитячий посуд. Дивіться, 84 гривні отакі. Отут по дві штучки набори Вінзер. Ну, Вінзер завжди дорогий посуд, 309 гривень, дві виделки, три виделки, 309 гривень, три ложки, 239 два ножа, три чайні ложечки і 249 гривень отакі кавові для латте ложечки. Я собі шукала десертні виделки. Мені дуже сподобалися оці 132 гривні. Я поки що не обрала собі. А тут взагалі такий чорний посуд. Єдине, що я боюся, що після посудомийної машини він буде в плямах. 149 гривень 146 дві виделки, 146 дві ложки, 146 два ножа, 132 чайні ложки і 132 десертні виделочки. Тут була така дуже смішна ситуація, дивіться. Оці мені прям сподобалися, але я така зануда виявилася, 199 гривень коштують виделки десертні. І мені чомусь перехотілося їх брати, але виглядають вони чудово. Мабуть, я такі їх і візьму, але трошки пізніше. Два ножі 199 гривень, три чайні ложечки, але вони такі, знаєте, трошки завеликі. 199 гривень, 239 гривень супові ложки, 3 і 3 виделки 189. Ну, виглядають вони, знаєте, порівняно з усім іншим, так доволі яскраво, хоча і при цьому лаконічні. Отакий Крауф 149 гривень, 3 ложечки, 2 ножи 215, 2, ні, 3 ложки 215 і 3 виделки теж 215. Є, от як я вам показувала, чорні також в золотистому кольорі. Ціни трохи відрізняються. 132 ложки і виделки, і ножі по 2 штучки, і 118 чайні ложечки і десертні виделочки. Ну, посуду багато. Є от на знижках Ламберг 174 гривні 3 виделки, 110 два ножі, 174 ложки такої дуже цікавої форми, вони такі тут закруглені.
Обрати є з чого. От ще бюджетні, ніж 79, з зубчиками для м'яса 108, рибний 76, виделка 59, виделка десертна, вона трошки менше 78. Написано для риби, але для риби, а ось ця для риби, бачу, 76, для м'яса 69, ложка 59, закусочна 69, 45 чайна, 39 кавова така маленька, навіть написано для еспресо чомусь окремо 53 гривні. Не розумію, чим воно відрізняється, щось якась тут, це кавова ложка. Мабуть, вони там десь є далі і вони менші. Да, вони геть маленькі. От, для еспресо. Заплутали тут. Тут чомусь без знижки, хоча, мені здається, ось такий фламберг 369, але тут 3 одиниці, 3 одиниці чайної ложки 249 і 3 одиниці кавові ложки 239 гривень. Ще отакі цікаві ананаси чомусь мені нагадують, вони без знижок. Це Вілмакс 312, 309, 169, 119, 187, 165. Отакі для морозива ложечки 205, 320 гривень, 205 гривень. Ну, цікавий посуд, мені подобається, є з чого обрати. Є такі от більш бюджетні варіанти, 95 гривень ніж, 62 гривні виделка, 112 я, до речі, отакі ножі брала, бо в мене трохи погубилося. Єдине, що я не розумію, на що отак приклеїли сюди оцю наліпку, її просто неможливо зняти. І феном гріла, і чим я тільки не гріла, просто ніяк не знімаються, меламіновою губкою стирала. І знижки на рюмки. Взагалі багато зараз тут знижок. Рюмки 909 гривень, бокали 1279 гривень, гарні. Кришталеве скло, я думаю, ціни ви бачите. Під коньяк 1429 гривень. Ну, приємний. Я знаю, обов'язково хтось напише, що радянський був краще. Ну, я не з тих, для кого в Радянському Союзі все було гарно. От, тому мені подобається. Тут от взагалі можна такі неймовірні келихи знайти. 1662 гривні для вина. Для шампанського 1980. Це той посуд, який купується дуже рідко, тому ціни мене особисто не дивують. 1536 гривень. Але добре, що мені не потрібно. Декантер такий гарний, 785 гривень. Фіора.
Але якби я собі брала, ну в мене, в принципі, є, я такий класичної форми люблю. Мені здається, в мене отакий. Також на знижках. А, ну це той посуд, що ми там з вами, здається, і бачили. І от дуже гарний 1279, 1329, 1379. Прям дуже гарно виглядає. О, слухайте, тут гуляти не перегуляти, знижки прямо всюди. Можете зупинити, подивитися, щоб я вам ціни не називала. А, я думала, це рожевий бокал, той, що я вам показувала. Є ще, бачите, от такі помпадурки. 169 гривень. Симпатичні. І вони є в рожевому і в чорному кольорі. Ми обов'язково з вами в пательні прогуляємося. Глибока вок 829 гривень Кьохен, 782 гривні 28 сантиметрів. Ну, знаєте, вона важкенька. Можна пробувати. 705 гривень 26 сантиметрів цієї серії. Єдине, що скажу вам чесно, не дуже люблю це покриття, тому що з часом у вас отут воно залишиться такими з білими крапельками, а отут, де у вас буде постійно контактувати з жиром, воно стане жовтеньким. І виглядає це не дуже охайно, і завжди мені особисто хочеться, в мене є така одна пательня, поміняти. Мені здається, може в мене саме Кохен і є, смажить вона вже багато років і непогано. 24 см, 630 гривень. Так, ну це чомусь Вінзер сюди попав, 1248 гривень вок. А я хочу на Тефаль подивитися, може якісь цікаві знижки є. Судячи з усього, да, знижки є, ви знаєте. Серію, яку я люблю, Робусто. 1499 гривень, 26 сантиметрів, для млинців 1400 гривень. Вок, а, це Unlimited, це не Робусто. До речі, в мене така саме для млинців, і я вам її саме не пораджу, тому що в мене вигнулося трохи дно, посередині піднялося. Просто сама форма чомусь отак от змінилася. Я її трохи перегріла, да, це була моя вина, але все одно. 2390 це Unlimited, ось Робусто. 1599 в мене вже пару років, або, ну, роки півтора, мабуть, така маленька, дуже нею задоволена. Саме серія Робусто, яку мама я придбала, багато вже знайомих придбали її, підписники мої пишуть, що задоволені. Так, що тут є? Максмарк, ціни. 24 сантиметри, така доволі глибока, але вона Ну, хоча ні, не легенька, 849 гривень, 949 це 26 сантиметрів, 28 сантиметрів 949 гривень. Так, не такі глибокі, 599 гривень 26 сантиметрів і 24 сантиметри 549 гривень. Так, ще от хочу все спробувати отакі пательні. Ну, до речі, цікава ціна, 1699 гривень. Можливо, і спробую. Я знаю точно, в мене подруга брала Max Mark, ось таку пательню, саме з таким покриттям. Вони по-різному називаються. Є оригінальні такі пательні, які були вигадані, і вони там коштують шалених грошей. Це можна, знаєте, спробувати такий більш бюджетний варіант. Але цю пательню спочатку треба добре розігріти, як любу, без якогось там супер тефлонового покриття, якогось антипригарного, і потім тільки на ньому смажити. І от коли ви розігріваєте і потім смажите, вона прям дає класний результат. 1690 26 см і 1790 28 см. Цікаві пательні, напишіть, хто їх вже використовував. Багато хто просто не розуміє, як їми користуватися, і через це там і пригорає, і різні бувають проблеми. Крауф 28 см 735, оця мені залегка. 569, 28 737, тут 26 см 665, ну і от маленька 24 см 595 гривень. Отаке сьогодні було відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось, тож поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.